Для чого вам потрібно розбиратися, як працює професійний маркетинг? Для того, щоб знаходити відповіді на усі ваші питання і мати чіткий план дій, який точно принесе вам ті результати, які ви очікуєте від свого просування. І отже, перший крок створення маркетингової стратегії – це розбір вашого бренду, а саме визначення унікальних рис вашого бренду, які є в ньому, або які ви в нього вкладаєте, або які ви декларуєте і хочете, фактично вмонтувати. Ще ви, може, цього не зробили. І я хочу вам сказати, що це основа основ навіть уже для того, щоб спрацювала ваша платна реклама. Наприклад, ви створили якийсь меседж, створили дуже гарний банер чи відео, відправили це в роботу, наприклад, таргетологу, або там самі тестите, як це працює, і дивуєтесь, чому люди не зреаговують, що все так класно у цьому повідомленні, але ви не можете зрозуміти, чому люди не замовляють, чому люди не купують, чому люди не підписуються. А тому, що вони не розуміють цінність вашого бренду. І ось в цьому буває помилка, і це найбільша, мабуть, помилка, яку я бачу зараз, особливо після тиражування величезної кількості низькосортного контенту різних курсів з SMM, кажу, як є. Людей вчать неправильним речам, і вони роблять неправильні дії, а ще й багато хто перекручує, і це ще, знаєте, мінус третій поверх від того, що мало бути просто. І так, є випадки, коли людина інтуїтивно ігнорує знання, які їй дали неправильні, і просто робить щось, і десь в результаті якихось тестів невдалих і вдалих знаходить якусь свою формулу. Але в маркетингу професійному цьому є однозначне працююче визначення, і воно звучить як таке, що люди мають зрозуміти вашу унікальність, усі риси, які є вкладені у вашому бренді. І все, що ви робите, ви маєте туди вмонтувати ці свої особливості, щоб людина вас бачила, знаєте, як прожектор, який кидає промінчики на стелю. Ось на тих всіх курсах вчать, що оформіть себе красиво, транслюйте себе так гонорово і всяке таке. Це один промінчик, який ще однаковий, такий, як і всіх інших цих проекторах. Що ви гляньте, вони всі однакові. І поки ви не визначите ось оці унікальні риси свого бренду, люди не бачать цей спектр. Або як діамант. Одна грань – це така, як у всіх, і це не вишукано. І вишукано, і цінно це тоді, коли там багато граней, і кожна людина щось знаходить там своє, і кожна наступна грань розкриває вашу загальну цінність.